Горить то просто. 17 червня в Україні. Завтра погода така, що навіть кондиціонер попросить відпустку. Південь країни офіційно в режимі гриль. Плюс 30, плюс 31 градус. І це не фантазії сатани, а дані синоптиків. А тим часом у Києві дощ, щоб хоч якось охололи нерви. У Львові хмарність, щоб було чим виправдати прокрастинацію. У Харкові мінімальний дощ і плюс 25 градусів. Але ти все одно скажеш, що задушливо. У Миколаєві плюс 31 градус. Пора переконатися, чи витримає асфальт твій дрес-код. Народна прикмета каже: вітер з півночі, бери з собою не каву, а ковдру і терпіння. А ще 17 червня День Митрофана, тож не наривайся. Хочеш спеку, отримаєш ще й дощ зверху. Що робити? Запасайся водою, сарказмом і вайфаєм. Обирай між плавленням на сонці і перегрівом у тролейбусі. І головне, підпишись на саркастичного синоптика, бо навіть твоя бабуся не передбачить погоду так чесно, як ми. Лайкни, якщо вже шукаєш тінь. Напиши в коментарях, у кого завтра буде плюс 30 градусів, і розтане останній аргумент для продуктивності.